Здоров'ячка. Отакий апарат сьогодні налаштував. О, є у мене відео про цей апарат. Я буду косити траву, тому поцепив косу отут нанизане наверх. Це є у мене відео. І тепер цей у мене натяжний ролик оцим рычагом не працює, тому я оцей талреп сюди зробив колись. Є у мене відео. Буду косити траву під двором. Отака у мене трава, бур'ян, так сказати, вирос. Тут вже трошки потоптали качки і от туди, попід озером. Значить, оцю траву мені треба викосити. Косить в рукопашну важко, <laughs> косити бензокосою. Бензину треба багато, тому я трактором спробую.
Отакий тракторець тепер грязний у траві. О, придеться обмить трошки. Ну і зараз побачимо, що в мене вийшло. Отака тепер загальна картина. О, чистенько, красивенько. Покосчики хорошенькі. Ну, вообще-то нормально. Тепер самою звичайною косою покосить отута, бо там уже йде озеро, я можу брикнутися туди. Значить, отут покосим косою. Ну все, пока.